Пока вот я не вышла во двор, и вот случайно мне один сотрудник милиции сказал, что именно наш подъезд восьмой заминирован.
Чому мешканці будинку тоді не в курсі того, що е, будівля замінована чи бомба, що тут? Чому їх не евакуюють? А евакуюють тільки нашу прес-конференцію, там, де ми сиділи в приміщенні. Поясніть, будь ласка.
Не пояснюю, без коментарів.
Прес-конференція була широко проанонсована. На неї, до речі, запрошувались представники прокуратури, представники Міністерства внутрішніх справ і Державної міграційної служби. Сьогодні вони всі не з'явились.
Було повідомлення, що дане приміщення, можливо, може бути заміновано.
І, як виявилось, прокурор елементарно не знає, що ви от розказували такі, вважаючи себе найрозумнішим, якби.
Представтесь, будь ласка, ви хто?
А хто, хто такий, якби, чого, не зрозумів.
Живем мы.